Давай шустріше, погода вроді хуйова, ну, ну їх нахуй. Це гради, поняв, бо пролітали, квадратне крило. Или урагани. Бо дуже плотно. Пошли, пошли. А мінометам пофіг. Кстати, прикинь, людей нема, в огородах куропатки живуть, такі здорові. Вон підари. Треба по шурику. По... Такое дело. Ебоша чем серьезным. Чем серьезным. Давай, двигаем, двигай. Погода ніяк не мішає обстрілам. Трохи менше бортів поїти. Що тут таке? Тут. Пошли, пошли, пошли. А це будинок культури вже. Це вулиця Центральна.
Ну да, це ми за, ззаду зайшли.
Ну, короче, це тобі вулиця Центральна. Хорошо, хоть погода така. Курикен.